Тепер послухайте людину, яка вам пояснить, чому знімають верхній шар ґрунту. Хочете послухати?
А воно видно, воно там
Не кричати, а
Ми не про шар ґрунту говоримо, ми про те, що є рішення двох громад про недозвіл на будівництво.
Так нема будівництва формально.
Правильно, да, ще немає,
А
Послухайте пропозицію.
але ж готується все.
заяву треба написати в ГАІ, хто це
Пані Катерино, ви слухати хочете?
Да.
позамальовував знаки.
Слухать хочете?
Що слухать, що слухать?
Не хочете, я зрозумів.
Слухаємо, да.
О, ви як представники влади.
А він взяв і прибіг, послухався, да.
Ви як представники влади, хто це, те саме замалював?
Вони спеціально організували акцію в будинку культури. Там теж телебачення.
Ви способствуєте цьому.
Там запросили всіх, навіть губернатора сказав, що губернатор приїде туди.
Чому? Он, дивіться, значить, розслідування в ГАІ.
Це спеціально все
Надо, так.
То
зроблено, щоб народ
Да.
заяву треба написати.
мошенський розшарився.
Будь ласка, давайте напишемо, я підпишу.
Ой, треба будинок культури, а тут пере, перекривають дорогу.
Так от, про е, зняття верхнього шару.
Позоріще, це позоріще.
Дивіться. Пані.
Я офіційно на всі камери заявляю, на мене, як на депутата районної ради, іде страшенний тиск. Бізнес мій знищили, бізнес сидів знищили.
Та ні, ну нехай розслідування ведуть і що, то саме, що накрати.
Мені погрожують кримінальними справами, офіційно звертаються. Якщо мене, мою сім'ю вб'ють, спалять, це все винуватий Гринюк пан, який організовує цю всю компанію, тисне на голову районної ради.
А це не з ГАІ, це не з ГАІ.
Ви аби бачили, як, як ми поїхали з головою районної ради, з депутатами сільської ради, головою адміністрації, вибачте, Костянтин Сапартаєвичем Маргалієм. Ми поїхали на це будівництво. Да, дійсно, там немає будівництва, там ідуть підготовчі роботи. Але ж це страшно. Лісополосу понівечили, верхній шар зняли.